На рахунок перемир'я. Ну, його не було, не є і не буде. І розстрою вас, напевно, ті, хто ще надіється, що це все закінчиться, їм дадуть спокій, от, ніхто нікого нікуди не забере. Як на мене, то моя точка зору. Не знаю, я би хотів помилятися, але ну, я можу з любим поспорити, що нічого з того не буде. От. Кацапам спокою Україна ніколи не дасть, як і нам, кацапи. От. Так що готуйтеся, як мінімум, ще до кінця року, що це буде продовжуватися, і кінця цьому не буде. От. Будете далі ховатися під спідницями, не знаю, в яких сараях і бараках. От. Але й до вас добереться ваш найпотужніший. Та й хай так буде. От. Ви ж змучились від війни, то відпочинете тут.